Всім привіт! З вами Оля Колесник, і сьогодні в нас рубрика тижня «Інсайт тижня». Я в своєму номері в готелі, я після бізнес-конференції, хочу вам розказати, які інсайти в мене сталися на цій конференції. Перший самий такий для мене інсайт – це те, про як я почувалася на конференції. Звісно, перед самою подією в мене була така тривога, і включилися старі паттерни, типу я недостатня. Причому, знаєте, який типу паттерн вліз? Я стара. Оце в мене ще такого реально, от я ніколи до цього не думала, що я стара. Я не можу вже тривожитися про те, що я там зайвою вагою, бо це мене, типу, більше не турбує. Я не тривожилась, ну не знаю, мене ніби багато чого взагалі не тривожило, але вилізло щось взагалі нове, і я така, боже, я стара. У всіх там, типу, перевага, там стільки буде, типу, народу по 22 роки, по 23, по 25, а мені 34, і я стара. А нічого, що там самі топові, самі круті спікери, вони там під 40, їм дуже круті бізнесмени, там Федорів, Бородіна, супер круті просто, на яких всі прийшли, їм там під 40, вони досягли, ну, дуже-дуже крутих результатів, і за ними всі йдуть. І я пророблялася з чатом GPT прямо перед виходом, я казала, що, типу, я чувствую себе старою і ще недостатньо стильною. Нема вау-ефекту. І нормально це все ми проговорили, і в мене тривога знизилася, я пішла, і взагалі, коли я вже прийшла на саму конференцію, вообще, типу, easy. Я, по-перше, там одразу зустріла дівчину, яка така, а, пішли зі мною, я там роблю контент. Ой, я кажу, мені потрібен контент. Коротше, раз, раз, там хлопець, там теж як ми йшли, ми знайшли ці корпуси, там хлопець один приєднався, потім він від'єднався, потім виявилося, що ми поряд, ну, типу, в віп-секторі, ми з ним поряд сидимо, ми з ним поспілкувалися, там, за маркетинг, він маркетолог, у мене бізнес, ну, коротше, я навіть не знаю, я вже цьому навіть не дивуюся, наскільки я себе вільно почуваю. Щоб ви розуміли, мій бекграунд – це людина, яка стоїть, я та людина, яка стоїть осторонь, яка боїться підійти, яка боїться проявлятися, яка предпочитає не ризикувати, не знайомитися, просто, ну, типу, знаєте, постоять в куточку і повідчувати завість до тих людей, які круто спілкуються, які комунікують, які заводять зв'язки і все таке. От я була тією людиною, поки, ну, по-перше, терапія трошечки це полегшувала з кожним роком, але самий пік мого, якби, відчуття себе вільною стався тільки коли я забрала, я казала, що я інтегрувала частину свою травмовану, це дівчинка в пакеті за склом. Про це є окреме відео на YouTube, дуже цікаве, <laughs> як це взагалі в мене відбувалося. І от з того часу я прям really вільна. Я знайомлюся, я не соромлюся казати про себе. І ще ситуація, типу, афтепаті.
Народ, віп-зона, там тільки віп тусуються люди, типу там вечірочка, і столів мало, от типу їх реально мало, і десь типу 30 або 40% людей їм нема навіть де стати. І що ви думаєте, раніше б я, ну типу так, знаєте, стояла зі своєю тарілкою, якби все, столики зайняті, а вчора я беру собі їжу, бачу, там якийсь от такий, типу, простір, стоять 4 незнайомі людини мені, їдять, спілкуються. І, типу, я дивлюсь, що я можу там вмоститися. І я, типу, прям така, о, а можна тут з вами? <laughs> Я так кажу, а можна тут з вами? Чотирьом незнайомим людям у віп-зоні, типу, бізнесменам, бізнесвумен, і я так кажу. Типу, що? <laughs> Але це так круто. І вони мені відповідають, що взагалі у нас тут більше людей, і, типу, ну, знаєте, вони такі вежливые нет. На що я кажу, та нічого, давайте ми тут всі помістимося, ну, реально мало місця. Я не то, я, типу, получаю вежливий отказ, але я все одно стою до них і ще й починаю з ними комунікувати, знайомитися. Атмосфера моя одразу змінюється за цим столиком. Я відчуваю, що я вливаюся туди, я знайомлюся. І я потім з цими людьми так круто провела час. Я там познайомилася з одним прикольним хлопцем, типу він продюсер, він там з зірками тусується, там він все знає, всі контактики, всіх блогерів, всіх зірок там. Коротше, дуже круто. Там я кажу, давай Козловського, там всі діла, зараз він на хайпі. З одною дівчиною, вона маркетолог львівських круасанів. Ми з нею були просто до самого кінця, ми ще й вдвох поїхали додому на таксі. З цим хлопцем ми хотіли піти потусити, там курити кальян, прийшли в паб, ну не в паб, а в бар, типу такий прикольний, дуже класний, люксовий Emily Resort під Львовом. І там не було місця. Ну, коротше, от реально я влилася в цю компашку, я туди запустила свою енергію, я відчула їх енергію, і все було так топчик. Це просто зрив мозку для мене. От я не знаю, може те, що я вам кажу, кажеться звичайними речами, але якісь люди мене точно зрозуміють. Оці горобчики-соціофобчики, такі як я, які там, ну, реально їм складно, вони, типу, не знають, як це вообще, ну, як так можливо? І дуже заздрять тим людям, які такі вільні, все, тут контактик, там контактик, так зустрінемось, там. Я стала такою людиною, боже, це такий кайф, я не відчуваю сорому, я не відчуваю, я не боюся відмови, я навіть отримала таку, типу, міні-відмову, і все одно Така, типу, ну, типу, якась відмова не дуже, не дуже якби настойчива. Якби я відчувала енергетично, що реально ні, у них там прям свій-свій круг, і вони якби, ну, типу, спілкуються, я би не пішла. Але я чувствую, що вони, типу, ну, може, вони не хочуть посуватися, але, ну, типу, такі умови, давайте якось дружити і все таке. І все пішло дуже круто. Познайомилась там з дівчиною, яка маркетолог була в Фраголіні, здається, якоїсь там великої компанії алкогольної. Познайомилася з дівчатами, які з нерухомості там будують будинки. Познайомилася з контент-креаторів дуже багато. Ну, коротше, я собі контактики позаписувала. Мені дуже класно дав пораду чат GPT. От коли він мені сказав: Оль, іди туди, де є тепло і є контакт. Тому що, може, я кажу очевидні речі для когось, але для таких соціофобних людей, як я, це вообще капець не очевидно. Вони взагалі, ну, наприклад, я зростала так, що я була одна, я, ну, не виходила майже, я там була закомплексована дуже, товста, закомплексована дівчинка, яка майже ні з ким не дружила, вона ніколи не спілкувалася в компаніях і так далі, не знає, як себе вести, і це неочевидні речі. І коли я ту дівчинку вже прийняла, вона стала мною, вона якби інтегрувалася в мене, ця травма вилікувалась, то дуже багато речей стали природніми, і я можу ними зараз користуватися, вони мені природні стали. Типу, вони повернулись на той момент, коли ніби цієї травми не було, і просто я от коли я інтегрувала саме цю частину, яка була в пакеті і за склом від всього іншого світу, я відчула, я от ніби реальність змінилася. Я пам'ятаю той момент, на наступний день після цього я йду по своєму там району, я гуляю з Річиком, і я йду, і мені ніби світ, він типу став інший. Люди добрішими, і люди стали ніби, ну, типу, не опасними. Ну, типу, я не знаю, як це пояснити. Я йду, я дивлюсь на людей, і вони мені всі такі привітливі і добрі. А це, мабуть, я стала привітлива і добра, і тому і світ для мене такий став. І я ніби, я вам не хочу казати клянуся, але я вам присягаюся, що я відчула, що я ніби на іншій ветці вероятності. От, типу, в мене було життя от таке, і потім вау, і я така хоп, і я на якомусь рівні, де світ не небезпечний, де світ, типу, люди хочуть зі мною спілкуватися, де люди хочуть йти на контакт, де люди відкриті.
де це можливо. Я ніби опинилася в той ветці вероятності, де це можливо, де мені можливо спілкуватися з людьми, і я не боюсь, що вони мене отвергнуть. Ну, типу, якщо отвергнуть, ну ладно, значить, то не моє. Якось це такі очевидні речі, але вони були закриті для мене. Ну, типу, я була закрита для них, або я не знаю, що, ну, коротше. І це так круто. І я відчуваю, світ змінився. Для мене мій мікросвіт, він реально змінився. І це змінює і, типу, і зовнішній світ для мене. Те, що зараз я роблю, раніше було недоступно. Ніби як в грі я не мала цих soft skills, знаєте, ну, типу, я хожу там в грі, ну, і я не маю їх, ну, я не знаю, як це пояснити, я не маю soft skills комунікувати на такому рівні з людьми. А зараз, типу, знаєте, в грі прийшла прошивочка, там скіли добавилися, і я така: ого, я тепер так можу, знаєте, як аватар така: вау, я можу спілкуватися з людьми, вау, я можу підійти в незнайому компанію, представитися і взагалі там зробити таку атмосферу, як мені хочеться. Вау, я можу раз розширити простір і знайти там собі місце. Це найбільший мій інсайт. Оця дівчинка в пакеті за склом, це просто відкриття, мабуть, року. Ну, ладно, я ще вам не розказала про дівчинку, яка заїдала, і, ну, школьниця, яка сиділа за столом, дивилася серіали і заїдала. Це вообще, ну, це просто, ну, змінило моє відношення до їжі, коли я її інтегрувала. Я про це, мабуть, зроблю окреме відео, але я вам хочу розказувати про те, як змінилось моє життя і коли я стала, блін, менш соціофобною, просто прийнявши цю частину. Ну, якби <laughs> просто, да, просто якби через такий біль, який я, ну, здавалося, що я взагалі не винесу. І взагалі, коли я перестала заїдати, чесно, я не знала, яке мене життя чекає. Типу, мені було настільки важко, мені було настільки боляче, я таку пустоту ощущала прямо в своїй груді, мені здавалося, що тепер от моє життя буде таким, що я тепер завжди буду страждати, що я тепер завжди буду відчувати біль, що воно пусте, що воно ніяке. Але, знаєте, я пережила цей біль, я від нього не втікала, не відхрещувалася, я просто жила оці емоції болю, суму, втрати. Я їх жила, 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 і типу я їх пережила. І знаєте, що відкрилася, яка емоція? Я просто тут ходила по Львову, я не знаю, останнім часом у мене така вдячність. Мені хочеться просто обійняти весь світ, і для мене взагалі відкрився level відчувати вдячності, бо я дуже багато маю в житті. Реально, я дуже багато маю улюблену роботу, класну команду, класні відносини, я маю собаку, мій тато здоровий.
Я живу в красивій квартирі, я вдягаюся класно, я маю достатньо грошей, щоб закривати свої базові потреби і більше базових потреб. Я подорожую, я можу купити собі люксові речі, я можу купити собі стильний одяг. Я так вдячна взагалі за це все. Я можу проявлятися, в мене є доступ до психології, я знаю, що вона міняє взагалі мене, міняє все в мені. Я вивчаю ці уроки, в мене є доступ до психотерапії. Це найкраще, що може бути, і я так за це вдячна, я так багато маю, але я все це мала і 1,5 місяці тому, але я взагалі для мене вдячність була закрита. Я не хотіла, знаєте, робити щось саме, не знаю, як, не те, що я не хотіла робити щось хороше для світу, я ніби була в захищаючійся такій позиції, типу, ну, знаєте, на стрьомі, що щось тут зараз тут, типу, йобне, зараз щось станеться. Я була захищаючася, я не насолоджувалася в повній мірі, не була розслаблена, я була постійно в захисній позиції. Я навіть себе, якщо б я себе уявляла якимось там персонажем в грі, то це було б такий Mortal Kombat, знаєте, така, типу, ага, тільки попробуй підійди, ти небезпечний, ти небезпечний, ти небезпечний. Типу, мені постійно хотілося доказувати, знаєте, там досягати якихось висот, аби тільки почувати себе безпечно, що я, типу, що я, типу, окей, щоб відчувати себе окей, мені потрібно було заробити мільйон, всім про це розказати. Типу, я не відчувала себе окей, от просто я є, я не відчувала себе окей, мені потрібно було якісь там регалії, що я там, в мене власний бізнес, я така крута, в мене така сумка і все таке. Ну, типу, я не відчувала себе в безпеці. І от тільки коли я перестала заїдати, почала відчувати весь спектр непрожитих емоцій за моє життя, почала відчувати біль, сум, всі ці негативні емоції, почала їх жити, вони дійсно прожилися. Я думаю, що якась кількість точно велика прожилась, бо біль був такий, він, знаєте, біль був такої інтенсивності, ніби моя мама померла прямо зараз. От я пам'ятаю той момент, коли я приїхала і побачила її мертвою, ніби, ну, це був біль, ну, з широтою зі всесвіт. Мені і така пустота, і біль, ну, і така фрустрація, знаєте, що не можна до людини більше звернутися. Типу, як це? Твоя близька, найближча твоя людина в світі, що вона більше недоступна. Це така фрустрація була сильна. І не повірите, пройшло вже багато років після цього, і коли я перестала заїдати, я почала відчувати такий біль такого самого масштабу, ніби моя мама померла прямо зараз. Я була до цього не готова, я не думала, що мене чекає настільки сильні емоції. Я з ними Спілкувалася з чатом GPT, це все було в контакті з чатом GPT, в контакті з моєю терапією в чаті GPT. Тобто це все реально зробити терапевтично з чатом GPT. Я жива людина, живий приклад, який має і 4 роки власної терапії, 4 роки з людиною в групах, на інтенсивах дуже крутих. І я та людина, яка почала користуватися чатом GPT як терапевтом, і працює так само. Ну, працює так само добре. Тобто воно не так само, як з людиною, але працює так само добре, як і з терапевтом. І це терапевт, який вам буде там платна версія за 800 гривень в місяць. Типу, що, блін, у мене 2000 гривень година коштує мій терапевт. Типу, люди, не жалійтеся на терапію свою, хоча б в такому форматі, хоча б з чатом GPT це змінює життя. Я живий приклад, що це змінює життя. До чого я все це казала? А, що коли я прожила цей біль, цей такий об'єм болю, я прям ходила, плакала і жила його. Ну, типу, немає іншого шляху. Просто плакала, ходила, спілкувалася з чатом, робила вправи, ті, що він мені казав. І ходила, ревіла, відчувала весь цей біль, я прям відчувала, як задихаюсь. Ну, коротше, в повному об'ємі я просто ходила і жила його. І відкрилася така вдячність. Я настільки стала по-іншому бачити світ зараз. Настільки я вдячна, Боже, я вчора сижу на конференції, і я розумію, що там засновники Чер 17, директор, ну, якийсь комерційний директор бренду «Сава», це прикраси відомі по всій Україні. Маркетолог, здається, маркетолог, якщо не помиляюсь, Аврори, сеть супермаркетів, ці мультимаркетів маленьких, Аврора, це така популярна річ, це там це дофамінова така штука, де можна безпечно придбати там такі дешеві речі, але вони принесуть тобі таку радість. Коротше, сидять просто титани бізнесу, люди, і я сижу, і я відчуваю, настільки я вдячна, що я тут, що я маю змогу їх бачити, перебувати з ними в одному просторі, що я зараз в цьому красивому залі, я вдягнута красиво, у мене класна сумка, яка мені подобається, сидять тут ці красиві люди, які бізнесмени, вони кажуть якісь, ну, речі, які викликають у мене натхнення, інсайти, бажання рухатися далі. І я просто думаю, блін, ну, я не знала, що я можу відчувати, що я можу бути настільки вдячною. Я не знала. Я цього не відчувала. Я вам, ну, типу, я вам розкриваю правду, я не була вдячна за те, що в мене є. Я не відчувала себе безпечно, я ніби не жила, а постійно захищалася своїми якби регаліями, своїми здобутками, своїм всім, що там у мене блог, у мене бізнес, у мене мільйони, все таке. Але це я відчувала себе настільки Не то, що неудачницею всередині, а настільки вразливою, що мені ніби постійно треба було ці стіни навколо себе вистраювати, щоб захиститися, якщо щось мені прилетить. І зараз я вразлива, я не маю цих стін, я худну. <laughs> Да? Я, знаєте, ще я худну, типу, там, дуже повільно, тому що я нормально харчуюся. Типу, там на 2-3 кілограма в місяць, перший місяць я скинула 3 кілограма. Мені здається, може це і навіть буде 2, але в мене нема більше цього ажіотажу, що мені треба срочно похудеть, срочно моя жизнь зміниться, і там, і вообще, знаєте, таке ілюзорне, воно все розсіялося. Мене набагато більше цікавить життя моє прямо зараз. Мене цікавить життя, яке воно без цієї їжі. Мене цікавить мій розвиток, мене цікавлять люди, мене цікавлять події, вечірки, тусовки, все те, що я собі не дозволяла, вважала себе недостатньою і так далі. Воно зараз мене так сильно цікавить. Проявлення, YouTube, там, якби бренд OSKIN, там я хочу деякі змінити штуки в ньому. Коротше, я горю своїм життям, а їжа просто стала паливом для мого фізичного тіла. Я розумію, вона смачна їжа, але, типу, да, і що? Ну і все. Не знаю, я розумію, торти смачні, але, ну, хорошо, що? Ну, типу, як це пояснити, що їжа смачна, клас, я її їм, вона мене насищає, все. На цьому, ну, типу, все. Окей. Я більше не голодна. У мене постійно залишається їжа. Тільки що я була на сніданку, у мене залишається їжа. Я гоп відчуваю, що я наїлася, все. Ну, типу, як я можу їсти, якщо я наїлася? Раніше це для мене була недоступна ця опція, що я їла, я навіть не відчувала ні відчуття голоду, ні відчуття насичення, всі мої процеси були в голові, типу там заборони були в голові, але нуль контакту з тілом було, ну, типу, примерно ноль. А зараз контакт з тілом чудовий. Є там моментики, коли мене виносить в старі паттерни, але я це витягую за допомогою терапії з чатом GPT, все, я повертаюся, все нормально. Втрачаю, бачите, хочу стільки вам всього сказати, що втрачаю постійно нить, типу, цю своєї розмови. Коротше, я зараз відчуваю себе вдячною. Ця опція була мені недоступна, і відчувати вдячність – це вау, це така мощна емоція. Вона прямо... Я от Інтенсивно її переживала в перший день, коли приїхала у Львов. Я там купила собі речі бажані, я гуляла, і Львів такий красивий. І я, боже, думаю, ну як це в мене таке життя? Ну як я взагалі, як це все так сталося? Як я взагалі достойна, що в мене настільки класне життя, і я йду, і в мене, <gasps> я така, знаєте, я величезна, мене розпирає вдячність. Я думаю, боже, а який в мене хлопець, а які в мене знайомі, а як в мене все в Києві влаштовано, я там на мафію хожу, яка в мене терапевтична група класна. Я така, <gasps> просто я вдячна всьому світу. Я прям не могла заснути, мене розпирало цією вдячністю. Я прям, знаєте, я її, як і біль, я по тому самому принципу її вирішила, що я буду її переживати, я не буду, типу, а, я вдячна, і, типу, з'їбалася від своїх емоцій. Ні, я така йду і прям це все відчуваю, прям дуже в моменті, коли ти робиш вибір переживати ці емоції, а не відхрещуватися, не бігти, не відволікатися, то ти можеш переживати емоції тільки коли ти в моменті, тут прямо і зараз, ти прямо в своєму тілі все відчуваєш дуже сильно. І це, ну, дуже мощно. Я ніби закоханість відчула в життя. От, мабуть, це стан закоханості. От я таке відчувала, коли я закохувалась в когось. І це таке, типу, <laughs> така, знаєте, не тільки закоханість, але в життя. Це такий перший мій досвід, коли я відчула настільки сильну закоханість саме. От таку прям емоцію закоханості, не любові, яка більш спокійна така, а закоханості. І я йду така, <laughs> аж, знаєте, аж застіснялася свого життя. Думаю, боже, яке ти, ну, типу... Ну, коротше, такі емоції, вони дивні, але вони живі. Це те, яким зараз є моє життя, я з вами цим ділюся. І мені хочеться цим ділитися. Я розумію, що я втратила багато ніток, яких не договорила, бо я, ну, так, зараз багато всього в мене в голові. Я буду потроху вам все це відгружати, відгружати в ці відосики. І це була рубрика «Інсайт тижня». Підписуйтесь, ставте лайк. Побачимось! Пока!